Чому у вас буде мала пенсія? І навіть якщо у вас 30-40 років стажу, пенсія все одно буде мала. Пояснюю. В 1945 році закінчилась Друга світова війна. В період з 45 по 65 рік був період бейбі-бум або масової народжуваності. В середньому народжувалось 4 дитини в сім'ї. І от в період з 1965 по 90 рік ці діти вже почали виходити на роботу, і в середньому було співвідношення робітників до пенсіонерів таке, що 4 робітника забезпечувало пенсіями одного пенсіонера. Пенсіонерів на той час було дуже мало, так як ставали пенсіонерами ті люди, які вижили після Другої світової війни. І от ці 4 робітника забезпечували гідними пенсіями, гідною пенсією цього одного пенсіонера. Якщо ми тепер візьмемо проміжок часу, починаючи з 2005 року і по сьогодні, то в нас зараз співвідношення робітників до пенсіонерів кардинально змінилося. У нас зараз демографічна криза. І в нас один робітник, який працює на роботі офіційно, сплачує податок до пенсійного фонду, а пенсійний фонд, просто виступаючи в ролі посередника, ці гроші розподіляє на 4 пенсіонерів. Саме так працює солідарна пенсійна система. Люди, робітники забезпечують пенсіями пенсіонерів. Ті гроші, які ви платите до пенсійного фонду, вам не накопичуються. Чому так сталося, що співвідношення робітників до пенсіонерів кардинально змінилося? Тому що ці люди, які працювали з 65 по 90 рік, так само почали виходити на пенсії і перетворилися на 4 пенсіонерів. А зараз у нас в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї, тому не вистачає робітників. Та що там говорити, понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало за кордон. Тому і оцей один робітник, який працює при умові, що він працює офіційно на роботі, не може забезпечити гідними пенсіями цих 4 пенсіонерів. Ці люди, які зараз виходять на пенсію, перетворюються на пенсіонерів, звинувачують в усьому пенсійний фонд, державу, що ворують, крадуть, і за цього не вистачає пенсії. Насправді, одна людина не може забезпечити 4 пенсіонерів. Ви зараз можете сказати, що давайте заберемо пенсії в суддів, прокурорів, в них великі, і поділимо на всіх. Так, є елітні пенсії, так звані, да, вони складають 60 мільярдів бюджету. А борг пенсійного фонду за 2023, давайте рік навіть візьмемо, да, у нас 230 мільярдів гривень. Тобто бачимо, що навіть якщо ми заберемо ці елітні пенсії, так звані,